Я вас вітаю, і в цьому відео я хочу дати дуже класну, просту і дуже потужну практику п'ять перлин або там п'ять тибетців, вона має різні назви. Це практика тибетських монахів, яка дуже класно впливає на організм. Вона піднімає рівень енергії, сприятливо впливає на наш гормональний фон і, звісно, що сприяє нашому довголіттю. Багато тут розповідати не буду, я все дам в описі до цього відео, але скажу найголовніше. Ця практика має п'ять вправ. І е, в ідеалі ми робимо ці п'ять вправ двадцять один раз. Кожна вправа повторюється двадцять один раз. Але коли ви тільки починаєте її робити, ми починаємо з маленьких, маленьких кроків. Тобто спершу ми робимо два повтора, через тиждень, через кожен тиждень додаємо ще по два повтора. Я вас прошу не перескакувати і не робити одразу багато, або якщо відчуваєте, що можете, робіть, але не збільшуйте дуже різко ці повтори, тому що практика дійсно потужна і, ну, може трошечки там поштормити, тому що я така ей ухням, і колись я почала робити дуже багато повторів, ну і відчула на собі, що якось, ну, мені дуже якось некомфортно було, якісь там сталися трапли в житті. В общем, не рекомендую вам перескакувати, робити все поступово. Два повтора, через тиждень ще додаємо два повтора, там по два, по три додавайте, щоб не, не іграйтесь з цією, з нашою енергією, тому що це дуже потужна сила і дуже потужна практика. Вона дуже проста, це всього п'ять вправ. Перша вправа – це коли ми крутимося. Ми ставимо ноги на ширину плечей, розкриваємо руки, долоні перевертаємо догори і по годинниковій стрілочці ми рухаємось. Я зроблю вам три повтора, а ви зробите, будете починати з двох. Один зробили, другий і третій. Все, зупинились, голова не паморочиться, відчули все нормально, лягаємо. Друга вправа. Випрямляємо ноги, руки вздовж тіла, вдих, на видохі. Піднімаємо ноги, підборіддя підтягуємо до грудей. Далі піднімаємось, переходимо до третьої вправи. Вона теж проста. У нас упор на коліна, руки ставимо на сідниці, вдих, на видохі прогнулись назад. Вдих, підборіддя нахиляємо до грудей і видох назад. І ще вдих, на видохі назад. Наступна вправа, вона е, важка фізично. Нам треба сісти, поставити руки, пальці направити вперед. Відсунули трошечки таз назад. Переносимо упор на стопи, робимо такий столик. І знову назад, протягнули, піднімаємося.
Вдих і видих. І остання п'ята вправа. Поза гори. І, ну, як то кажуть, собака мордой вверх, собака мордой вниз. Щось схоже на це. Витягніть вперед руки. Зробимо позу гори, потягнемо п'ятки в пол. Опускаємося. Ноги кладемо на підлогу. Тиль, дивіться, стопи кладемо тильною стороною. Не залишайте стопи на носочках. І прогнулись хорошо, підтягнули підборіддя. І опять. Поза гори, п'ятки в пол тянемо. І хорошо прогнулись. І ще разочок. Зробили три повтори. Я думаю, на завершення можна лягти відпочити, щоб розслабилась спина, положити голову вниз. Ось така дуже проста, на мій погляд, ну, простіше не придумаєш. Проста зарядка, яку ви можете робити кожного дня. Якщо сталося так, що ви пропустили, тобто ви вже дійшли до двадцяти одного повтора і робите двадцять один двадцять один, пропустили, то є рекомендація починати все спочатку. Ну, я не пропускала, я продовжувала, коли таке було в моєму житті. Але ви вже вирішуйте самі, дивіться по собі. Також я залишу книжку, є ціла книга написана по, з приводу цієї зарядки. Почитайте, якщо захочете. І бажаю вам здоров'я, натхнення і робіть ранкову руханку.